Привіт усім підписникам та гостям каналу Сільська Скарбничка. Звати мене Юра. У мене за хлівом протягом багатьох років стоїть без діла ось така металева, трішки ржава клітка з дерев'яною дубовою підлогою, в якій є шпарини десь на 1 см. Колись давно, в 90-х роках, у ній жили кролики. І ось через 25-30 років я вирішив заселити у них кроликів. Дно клітки вимостив соломою. Другу половину клітки також застелив соломою. Отже, у мене є дві клітки, які готові для того, щоб у них жили кролики. І ось настав той момент, коли я придбав своїх перших кроликів. Знайомтесь, це уже спарована самочка Фландер з полтавським сріблом. Ну, по крайній мірі, так мені сказав продавець. І ще одна спарована молода самочка каліфорнійської породи. Заселяю своїх перших кроличок у їхнє нове житло, нехай знайомляться з новими апартаментами. Ще з тих старих часів залишились ось такі металеві годівнички зі швеллера. Годувати кроликів буду пшеницею, ячменем і кукурудзою. Змішую усе в однаковій кількості. Також наливаю чисту воду. А ще в кожну клітку кладу по жмені сіна. І кролики відразу ж приступили його їсти.
А ще крейдою на дверцятах, щоб не забути, напишу дату, коли має бути окрол. В однієї це 12 числа, а в іншої 19. Через ці шпарини у підлозі у кроликів на землю просипається підстилка. Ця чорна кроличка постійно пересовує поїлку і годівничку в інше місце. Годую кроликів двічі на день, зранку та увечері. Зерносуміш, вода і сіно. Кроличка спокійна, не агресивна, йде до рук, дає себе гладити.
Да? Тримай.
Так, кролики прожили у мене 5 днів. Сьогодні субота і пора почистити клітку. Пересаджую кроличку в маленьку кліточку.
О, тихо, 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 тихо.
І починаю вичищати усі продукти життєдіяльності, з яких получиться хороше органічне добриво для городу.
За 7-8 днів до окролу вичищаю клітку, застеляю свіжу підстилку. За 4-5 днів кроличка починає дерти пух і носити солому з сіном в зубах, роблячи таким чином собі гніздо. Сьогодні 12 число. Кроличка привела мені малесеньких кроликів. Ось вони ворушаться в пухові. А вже на другий день мене чекав неприємний сюрприз. Таке я бачив вперше. Як можна з'їсти своє кроленя, а інших подушити?
Що з тобою? Нащо ти з'їла кроленятко? Блін. Ану посунься. Нема нікого. Бляха-муха. Лапку від'їло. То ж є сіно, вода, зерносуміш. Що, всі дохлики? Що ти зробила? Бляха-муха. Не живі. Не живі кроленятка.
Блін, яке моторошне явище. Чому так вона зробила? Хто знає, підкажіть в коментарях під відео.
А поки одна кролиця їсть і душить своїх кроленят, інша готується стати мамою і носить в зубах сіно і вимощує гніздо. Це молода самочка, яка ще ніколи не мала кроленят. Надіюсь, що усе буде добре. Я так з нетерпінням чекав того 19 числа, а коли відкрив клітку, знову був неприємно шокований. У цієї кролички усі кроленята були розкидані по клітці, а вона стрибала з одного кутка в інший, допкаючись по маленьких кроленятках, які уже були мертвими. А привела вона 8 штук. І що мені тепер робити? Ось таке невдале получилось моє перше знайомство з кроликами. Хто знає причину такої поведінки цих самок, напишіть мені в коментарях під відео. Чи може я в чомусь помилився? Буду дуже вдячний. Рук не опускаю і не здаюсь, тому що у мене на меті є розвести своїх домашніх кроликів і балувати себе та своїх рідних корисним та дієтичним м'ясом. А на сьогодні у мене все. Підтримайте мої старання лайком, коментарем та підпишіться на канал. Вам не важко, а мені дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео про цих кроликів. Тому що я планую їх впускати в злучку знову і таки отримати від них кроленят. А якщо ні, то ви зможете переглянути відео, як я готую смачний шашлик із кролика. Дякую за перегляд, усім здоров'я та добра, бувайте здорові!